Я шел с той стороны. Смотрю, идет с кошельком. Зашла она в хату с кошельком, я прохожу. Потом смотрю, она возвращается. И в, в хату. Потом я уже то проходил, смотрю, с хаты выходит. Ну, я развернулся в хату. Забрал кошелек, выходить и выходит, ну, потерпевшая заходит. Я за руку и в хату.
Далі що відбувалося?
За руку в хату, она кричать, я ей закрыл рот. Говорю, что ты кричишь, говорю. Говорю, давай гроши, сука. Она говорит, грошей немає. Я говорю, я тебя, говорю, убью, говорю. Вона говорить, грошей у мене нема. Я її отпу- отпустил и пошел.
І що ви там побачили в гаманці було?
двести пятьдесят гривен.
Якими купюрами були грошові кошти?
сто вместе и три по пятьдесят.
Де ви діли тоді грошові кошти і де знаходиться на даний час гаманець?
Ну, гаманець я викинув в річку.
Де саме?
Ну, в Ромнах.
В Ромнах. А грошові кошти де ви діли?
Потратив.
До Роменського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що до будинку вісімдесятитрирічної жительки одного із сіл Роменського району вдерся невідомий, здійснив на неї розбійний напад. На місце виклику негайно виїхала слідчо-оперативна група. В ході подальшої перевірки ми встановили, що до даної події причетний сорокатрирічний житель міста, який вже неодноразово був судимий за корисливі злочини та розбійні напади. Наразі підозрюваний затриманий та перебуває під вартою. А за даним фактом ми відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України та за погодженням Роменської окружної прокуратури вже оголосили йому про підозру. Слідство триває.